Весна завжди приходить по-особливому. Вона торкається землі першим теплом. Вулицями міста розливається сонячне світло, а природа прокидається від зимового сну. І, мабуть, не випадково, що на початку весни ми відзначаємо Міжнародний жіночий день. Адже саме ця частинка суспільства надихає, наповнює світ красою і добром. Та найголовніше, жінка, як і весна, дарує життя. Сьогодні леді не має меж, довели це з настанням Великої війни. Пліч-опліч із чоловіками на передовій вони захищають рідну землю. Лікарки в польових умовах рятують життя героїв. Таких мудрих і незламних жінок навчають у Прилуцькому фаховому медичному коледжі.
Для нас наші викладачки – це саме прекрасне в цьому коледжі, тому що вони нам дають натхнення для навчання і ведуть нас до нашого майбутнього.
Наші викладачі дуже працьовиті, мудрі, вони нас навчають. На їхніх уроках завжди цікаво. І на практиках особливо ми впізнаємо щось нове.
Так про своїх викладачок відгукуються студенти медичного коледжу. Молодь каже, із педагогинями завжди підтримують тісний зв'язок. Саме тому напередодні восьмого березня для жінок підготували святковий концерт.
Я вважаю, що на сьогоднішній день дуже важливо підтримувати наших жінок, оскільки е, в такі тяжкі часи вони е, намагаються триматися з усіх сил, і такі свята допомагають е, підняти силу духу.
Своїм виступом студенти подякували педагогиням, тим, хто щодня навчає, підтримує і допомагає опанувати майбутню професію. До концертної програми увійшли музичні номери та сценки з життя коледжу. Найбільше вражали захопливими танцями.
У нас кожне свято особливе, тому що у нас кожного разу проходить нова програма, нові танці, нові пісні. Заходи ми проводимо кожного свята.
Студенти кажуть, переважна частина колективу коледжу – це жінки. Саме тому до свята готувалися ретельно. Спільно з організаторкою підбирали цікаві та зворушливі номери.
Ми готувалися за неділі три-чотири. Дуже, дуже старалися. Хотілося дуже зробити приємно, щоб наші вчителі були задоволені нами.
Свято наповнило актову залу оплесками, усмішками та щирими емоціями. В очах викладачок сяяла радість. Вони слухали теплі слова студентів і пишалися кожним із них.
Дуже було приємно отримати поздоровлення від студентів. Вони готувалися, вони підготували все самостійно. Я знаю, як вони після навчання ходять і готуються, тренуються. Тому Ми завжди їм допомагаємо в цьому, наскільки це можливо, підходимо до них толерантно і знаємо про те, що вони завжди готуються.
До привітань студентів від чоловічої частини колективу долучився і викладач географії Денис Скиба. Педагог відзначив, жінки – це рушійна сила суспільства.
Прекрасні, чудові, чарівні фахівці, е- людяні, ті, які дійсно допомагають в навчанні, вони ну, не можуть запропонувати нічого, крім самого найкращого, самого теплого, приємного. Ну і в подальшому наші випускники, як це не дивно, теж в більшій мірі, це жінки, стаючи до безпосередньо своєї роботи, вони максимум допомагають фізично, допомагають морально, тому що медичний працівник – це левова частка спілкування, в принципі, з хворими.
Сьогодні тендітна жінка може бути мамою, дружиною, науковицею і навіть керівницею. Так, великий дружній колектив, справжню родину Прилуцького медичного коледжу очолює Тетяна Котляр. Директорка каже, попри складні умови війни, у закладі підтримують дух єдності і свята.
Ці заходи, вони дають можливість нам відчути ту маленьку радість, якої, якої на сьогодні нам всім не вистачає. Сумні події, ті, що є навколо нас, ми пам'ятаємо про них, звичайно, ми пам'ятаємо про подвиг наших захисників, ми дякуємо їм за те, що ми маємо можливість сьогодні знаходитися тут, ми маємо можливість навчатися, ми маємо можливість бути в своїх оселях, і тому їх подвиг неоцінимий. Але все ж таки студентське життя, воно триває. І е, наші студенти, вони повинні пам'ятати і пройти цей свій шлях студентський, не тільки пам'ятаючи повітряні тривоги, але і е, місце для от, ну, для таких моментів, воно також обов'язково повинно бути. Тому що я вважаю, що студентська пора, вона сама найкраща. Це юність, це молодість, це краса. І тому такі свята у нас, да, вони традиційні, і ми продовжуємо їх. І е, я сподіваюся, що далі під мирним небом їх буде у нас ще більше, вони будуть ще кращими.
Концерт у коледжі вкотре нагадує про те, що повага, любов і вдячність мають звучати не лише у свята, а й у буденному житті. Непрості часи накладають відбиток на наше сьогодення, проте існують цінності, які залишаються незмінними.